Всім привіт! Давно не виходив на зв'язок. Сьогодні у нас вже 27 червня. Сезон полуниці закінчився, ну вже так, мабуть, недільку або дві ще назад. Просто не було часу навіть записати відео. Що я можу сказати по цьому сезону? Ну, в принципі, непогано вийшло. Трошки заробили з цього кусочка, що в мене є 7 соток. В принципі, непогано. Ну, це завдяки тому, що ціна була хороша. І, в принципі, завдяки сорту мому Азія, дуже він мене цього року виручив. Також міжрядка, то, що в мене я залишив, з однієї сторони було її погано збирати, але так як її в мене не було небагато, то в принципі заради такої ціни можна було і позбирати, і в принципі вона непогано мене виручила. Тому в принципі, цілком я задоволений сезоном. Що ще можна сказати? Зараз буду працювати міжрядку, буду вбирати все підряд, бо там і бур'ян, і полуниця та не хочу я вже, щоб в мене так було, бо на наступний рік планую, що буде трохи більше в мене полуниці. Тому міжрядка буде мені вже заважати. Ну, зараз я трошки ще пройдусь і покажу, що тут відбувається. Так, ось виглядає діляночка ця. Бачите, тут бур'янець. Сьогодні у нас спокійно має бути, безвітряно, бо вчора вітер був сильний, наче передають на завтра дощ, тому отак. Бачите, ось тут вже одну пройшов, там теж декілька пройшов, ну ще роботи багато. Викопував одну зубку. Тепер я розумію, чому вона така дорога. Бо це, я вам так скажу, <laughs> ну, садити її вручну і вибирати. Ну, садити ще куди не йшло, а вибирати, копати це зовсім важко. Хіба що буде механізовано, не знаю. Колись, можливо. Ну, потім я ще вам покажу про одну зубку, щось там, що вийшло. Що можу сказати? З цього куска 7 соток в мене десь Ну, у мене тут 7 вуличок, трохи менше половини це Азія, але вона десь відсотків 70 дала ягоди. Тобто більше, ніж вся грядка. Ну, ця, що залишилася. Тому що в мене тут 18 вуличок і 7 Азії. То я вам так скажу, співвідношення, ну, Азія дуже виручила. Я її буду садити отам далі, бо цей сорт дуже чудовий. Її дуже люблять люди. І дуже прекрасно вона, в принципі, себе тут почуває. Ну, єдине, що хлорозить. А так, всім задоволений. В принципі. Дивіться, хочу ще так зробити, щоб і вам було цікаво, і якби і собі було добре, то хочу зробити так. Якщо ви хочете дізнатися, скільки я заробив з цієї діляночки, а заробив я непогано, я вважаю, на цю кількість, то давайте так, буде в мене 1500 підписників на каналі, тоді я вам розкажу, скільки вийшло заробити. Ось однозубка. Це ця, що більший участок був, що рідше була посаджена. Такі, в принципі, непогані є. Хороші. Це не калібрована вона була, мені прийшла. Це сама перша вона вже копалась, то вже так обсохла трохи. Коротше, її в мене дуже багато. Тут дощі, то я трошки собираюся, то я трохи накривав. Ось. Оце вона тут. Потім тут. Дивіться, скільки її. І це все з цього участка, де було більше. Ну, хороший калібр. Тобто мені подобається. А ось вже це, мабуть, вчорашню я копав. Бачите, ще зелена. Але це та, де прийшла мені калібрована, і вона посаджена густіше. Калібр її, ну, менший. Не знаю. Тут вона менша. Дуже ось тут вона, і ось далі теж пішло отак. Де було, розстеляв. Тому це мені, мабуть, буде забагато її. То не знаю. Буду, мабуть, ще трохи попробую продати, якщо вийде. Не знаю, як буду калібрувати. Ну, я щось придумаю. Думаю, що буду калібрувати, бо мені, мабуть, цього буде забагато. Можу не справитись на посадку.
Да. Тому такі справи. Дуже важко її копати було. Цю, ну, воно дрібне, знаєте, вибирати її. Ну, що я вам скажу. Таким я займатися, мабуть, більше не буду. І ще одне уже діло пішло з розсадником, як бачите. Поставив я її, але ще не до кінця, ще трохи є роботи. Вже тоді детальніше, як вже все спакую, скуплю сюди, вже запустю і тоді вже покажу, розкажу, що скільки затрати, які були. Ну, таке. А так, бачите, натягнув сіточкою. Да. Така великий розсадник получився, ну я думаю, що це мені буде хорошо. Да, і ось ще мальвінки в мене є. Одна вуличка, буду я, мабуть, від неї відмовлятися. Буду бачити. Ягоди трохи є. Ну, така ще й непогана. Вона вже десь плюс-мінус на пік в мене виходить. Це вчора був збір, ну я там ще трохи зняв, то покажу, яка там ягода. Бо зараз, ну, не знаю. В принципі, є такі хороші ягодки. Тому так. Будемо бачити. У мене одна вулиця, бо хоча б 5 соток можна було б нормально ще підзаробити в цьому році. Але ну, подивлюсь, на розсаду трохи буде, але якщо буде малий попит на неї, то я її просто заберу. Ну, попит маю на увазі по саджанцях. Так, і тут ще ремонтантна в мене мальва. Вони тільки плюс-мінус таке цвітоноси викидають, ну, цвіте і є трохи ягодки, але так, ще небагато. Тому так будуть тут випади досаджуватись. Ну, отаке працюємо. Роботи дуже багато. Немає коли ні зняти нічого. Ось пустує діляночка, там ще бур'янець, треба теж повиривати, ну, поскушувати, скоріш за все, і пройти раундапом якимось. Фу, тому так, працюємо. Працюємо. Це мальвіна. Ось така вона гарненька. Дивіться, які ось екземпляри хороші. Трошки є. Збираємо помаленьку.